Рада вітати на стрімі разом зі мною Петро Черник, військовий аналітик, полковник збройних сил України, пане Петре, рада бачити, вітаю вас і слава Україні. Героям слава російський удар по Дніпру і була чи не була використана під час цього удару міжконтинентальна балістична ракета. Судячи із повідомлень наших повітряних сил Збройних сил України, ця ракета таки була використана. Єдине, що не повідомляється, який тип цієї ракети був, разом із тим, знаєте, готуючись до цього інтерв'ю, знайшла повідомлення на ABC News, де посилаються на західного чиновника і стверджують про те, що МБР не було, а була звичайна балістична ракета. Зараз вже наявні відео цього удару. Вони ширяться в змі. Як ви можете прокоментувати той обсяг інформації, який станом на цей момент є, і що відбулося? Чим був завданий удар по Дніпру сьогодні? Дати справжню аналітику серйозно. Ви добре знаєте, що я людина фактів? Я поки що не можу. Все, що ми зараз будемо обговорювати, це все скоріше буде аналітичне вгадування. Є такий тип. Спілкування і спробуємо розібратися, що ж було насправді. На я не маю інтуїції, як явища, не маю, але все ж таки є таке, поняття, як інтелектуальне чуття. Найімовірніше, що міжконтинентальна балістична ракета таки не була застосована. Найімовірніше, можливо, скоріш за все, що це вже був неодноразово застосований циркон. 3 м 22 Якщо мені пам'ять не зраджує його номенклатура, чому я схильний? Можливо, якась його покращена версія, більш далекобійна. Чому я схильний саме до такої версії? Бо нібито пуски були з Астраханської області. Якщо від Дніпра до авторті чітко міряти лінійкою, то немає двох тисяч кілометрів. Немає. Шириться інформація, що це начебто була удосконалена версія старої радянської системи РСД 10 Піонер, РСД 10 Піонер, стартові його показники, принаймні так декларуються у його тактико-технічних характеристиках: це 5 тисяч кілометрів. Тобто, тут, тут вже є така певна невідповідність у прямих, у прямих е, е, моментах тактико-технічних характеристик, Хоча припускаю ще раз, це виключно припущення, що цей РС 26 як він називається Рубіж покращений піонер, може мати е, умовно е, змінні радіуси, так теж буває, що може бути від мінімального до максимального і, можливо, дійсно таке було застосовано. Насправді треба дочекатися офіційної, якісної, правильної, експертної оцінки нашої сторони. відсотково за уламками ракет ракети можна зрозуміти, що це було. І цю відповідь ми конче отримаємо, але через деякий час. Якщо ж дійсно, знову ж знову режим, якщо Якщо mm -hmm. дійсно таки була застосована саме ця ракетна установка, бо більше нема що застосувати на таких відстанях, бо умовно є РС-24 ЯРС, але він е, стартує. З 7 тисяч кілометрів, тобто стріляти мали із-за Уралу, бо на більшу відстань він на, точніше, на меншу відстань він завдати удару не може. А знову ж таки, це все ж таки астрахань, то це безпрецедентне явище в історії. Вперше в історії ракетоядерного протиборства, от я правда приберу слово ядерного. Уперше в історії ракетного протиборства щось подібне можливо відбулося, бо з часів, коли почали цю техніку розробляти, а це почав. 60-х нічого подібного не було. Дочекаємося, дочекаємося серйозної, глибокої експертизи, і тоді будемо оцінювати ситуацію далі. На цю хвилину підкреслю для нашого глядача, і дуже прошу не виривати мої слова із контексту. Мало імовірно, що це все ж таки була балістика такого типу. Підкреслимо час запису власне цього відео 13.30 за київським часом і обговорюємо ми з паном Петром ту інформацію, яка наявна станом на зараз. Після того як Нью-Йорк Таймс написала про те, що Байден надав Україні дозвіл бити так саме в глиб території РФ, спікер Держдуми Росії сказав про те, що відповідь буде зброєю. як яку досі Росія не застосовувала багато хто в цьому прочитав на, натяк на ядерну зброю: чи може бути в Росії ракети чи якийсь вид зброї, який вона ще не використовувала по території України? Конвенційний конвенційний до ядерної компоненти підкреслюю, до ядерної mm -hmm. компоненти з вибуховою частиною. В них вже нічого немає нового і нема де взятися знову ж таки. От давайте будемо займатися цією як битологією, таке цікаве слово. Якби вони мали, якби мали, то вже би давним-давно застосували. Підкреслю, проти нас застосована вся номенклатура можливих ракет. Вся без винятку. Нема нічого в режимі конвенційності, щоб не було застосовано. Якби воно було, то давно було застосовано. Лишилися тільки важкі міжконтинентальні балістичні ракети, як наземного. Базування рухомі, бо, скажімо, із е, пускової шахтної установки, Не, неможливо здійснити постріл у наш бік, чому тому шахти будувалися так під два головні ракетні комплекси Р-36 Воєвода і Р100 Н, щоб тільки по США, по-іншому, неможливо. От, просто неможливо. Не можна планету, планету земля чи кусок планети розвернути у нас бік. Я та, та Руйте за таке узагальнення можливо, до речі, бо якщо підтвердиться інформація, що це все ж таки рс 26 то теоретично і ракетою булава чи ракетою Сінєва без ядерної компоненти можна завдати удару, бо це океан. А з, а з океанської поверхні чи із, із підводного положення можна стріляти в будь-яку частину планети Земля, усе. Усе справедливості заради маю сказати: Росіяни на найвищій точці свого воєнного економічного куду. Найвищі, якщо американці мають ще чим подивувати росіян і мають ще що нам передати, того чого не передавали, то росіян уже немає. От, просто нема, і все, все застосовано. Даруйте, що повторюю, але каже стара, добра латинська приказка репетиція, ест мати студіором повторювання мати навчання нічим новим нас не здивують. Ну хіба що може якісь, якісь інші типи хімічної зброї застосують, бо хлорбензол удушуючий газ, вони застосовували. Нагадаю, є зарінзаман. заман. Удушуючи гази, є і вх гази свого часу, у 2018 році за їхнього посередництва в Сирії за Рінзаман, був застосований. Можливо, що це? Ну можливо що якась бактеріологічна зброя. Радянський Союз розробляв, розробляв величезну кількість всяких бойових вірусів, навіть навіть під оцю систему Буран космічно розроблялися спеціальні контейнери, щоб скидати їх на територію США. Все це було чи зумів. Сміли зберегти, ну знову ж таки, для мене таке є невеличке відкриття. Дійсно, РС 26 рубіж, як розглядався виключно як експериментальна установка, але, можливо, він сьогодні і застосований. Від, від московитів можна чекати чого завгодно. Пане Петре, РБК Україна вчора опублікувала такі цифри, що росіяни могли накопичити щонайменше 1500 ракет середньої та великої дальності для ударів по Україні та її енергосистемі. І що зараз, не зважаючи на санкції, Росія змогла наростити обсяги виготовлення ракет з минулорічного показника 115-130 одиниць на місяць. А тепер вони досягли позначки 170 одиниць на місяць. Зараз від військових аналітиків можна почути таку оцінку. Що ракет вони справді наростили кількість, але з носіями в них проблема, і тому говорити про відсотково так. Коні цю точку зору. От розберемо на двох прикладах, чи навіть на трьох: от є ракета повітряного базування, наймасовіша Х-101. в них у строю повноцінно робочих 26 машин, у 95 МС, з якої ця ракета запускається. Є у строю в межах до півтори десятка ту 160 з якої можна запускати е, ракету Х-555. Але Ту-160 дуже проблемна машина страшенно проблемна, особливо в частині двигунів. А тепер приста зрозуміла математика. Підемо від відкратних чисел, бо від них легко відштовхуватися. Отже, 20 машин ту 95 МС за паспортом. За паспортом, кожна машина може брати, мала би брати на борт вісім ракет Х-101. Вісім. Отже, 10 ракет, 80, 20 ракетоносців. Перепрошую, 10 ракетоносців по кожному 8 ракет. Це 80. Ще один десяток це 160 ракет. Теоретично вони мали би запускати. Вони декларують, що у них є 150 пускових установок. Іскандер. 150 одна пускова установка. Це дві ракети. Отже, 300 ракет. Додаємо там тих. 160, маємо 460. 460. Тепер ту саму математику обчисляємо по морській компоненті. Є ціле сімейство кораблів як малих ракетних, такі, скажімо, як Буян н Каракурт, Василій Бико» так і адмірал Горшков. Плюс ще є дизель-електричні підводні човни типу Варшав'янка. відштовхуємося від цифри також. Вісім ракет на одну машину. Також сукупно 20 плюс-мінус 160. Додаємо все разом, поза 600 ракет мав, мав би складати один зал. Поза що чому цього нема? Ну Мо якби могли об'єктивно, якби дійсно могли, по справжньому вони б це робили, але не роблять. Чому тут 에, 95 МС наймолодший 1994 року? Це наймолодший, найкращий. А загалом їх є ще 60, за рахунок чого живуть у цих 26, там тих решту знімають і, і механізми, бо будувати не можуть. Радянський Союз не впорався із високоякісними феросплавами, тобто твердими сплавами сталі і інших матеріалів. До речі, а найкращі заводи. Із цих феросплавів де? В Україні. Факт. Ще сухів радянського союзу, за який до речі, свого часу йшли дуже велетенські битви, кому не має належати. Одна з причин цієї він також це все повернути собі, і от оце треба розуміти, що режим зношуваності всієї цієї техніки дуже швидкий і. І дуже динамічний чи є ще запас міцності, є, є однозначно, не можна недооцінювати в моєму розумінні при тому типі обслуговування ту 95 мс і ще запасу тих 24 машин, котрі не встують, ну це ще добра п'ятирічка, Добра п'ятирічка. річка. Mm -hmm. Так наростили виробництво ракет, але мій погляд, показник у 150, ну максимум 160, Ракет вони все рівно не подолають. Бо якщо навчилися закупляти мікроелектроніку на світових ринках, то є банальна проблема вибухових речовин. Максимум, що могли витиснути з своєї економіки, вони вже витиснули більше ніж на 30% Підняли, але до 50% не змогли і не зможуть. Бракує як самого устаткування, на якому треба це все виробляти, так найголовніше бракує робочих рук. Три можуть це робити, це, це не умовно скласти картонну скриньку чи картонну коробку. Це технологічна зброя. Ці люди, котрі стоять біля цих верстатів, особливо коли в підсумку, всі вузли, механізми, двигуни і так далі, і особливо системи прицілювання складають в один прибор, що, як вони самі кажуть, і з Бо там вже треба інтелекту. Радянський Союз не впорався із цим, маючи гігантську, гігантську кількість населення, як по тих часах, то як. Московити з цим можуть упоратися, знову ж таки одна з чисельних причин війни це в тому числі битва за наш інтелект, пане Петре. офіційний представник МЗС Франції Крістоф Лемоа говорить про те, що дозвіл наносити удари по території Росії вписується в рамки легітимної оборони України. На питання журналістів, чи готова Франція дозволити удари поставленими Україні ракетами скаль по території Росії, Лемуа повторив, що Україна, цитата, повинна і може захищатися. Чи розглядати таку дипломатичну відповідь, що Франція може бути третьою країною, яка дозволить використання своєї зброї по легітимних цілях в глибині Росії? А цілком? до прекрасна ракета. Мій погляд зараз у нас версії на 300 кілометрів. Можливо, з'являться і на 500, бойова частина до півтони. Можна винести будь-який командний пункт, бункер і тому подібне Американці цей історичний крок, це направо історичний крок зробили. Але є один принциповий нюанс. Чи деталі, як відомо, в деталях ховається диявол? Кількість цих ракет, от і все, кількість, підкреслю, кількість. Відкрити джерел стверджують. Розберемо на прикладі атакан. До 200 ракет за всю війну ми вже отримали. В, в межах до 150. Застосували е, точність ураження і якість ураження в межах 120-130 ракет, 20 ракет щось збили, щось відхилили з допомогою РЕБ, бо там головна система націлювання все ж таки через супутне, через канал GPS до 50. Ракет у нас ще є, але щоб по справжньому щось міняти так дійсно по справжньому умовно в одній локації. Ну, тр -ну треба щоб за добу застосовувалося 30-50 ракет хоча б кілька тижнів. Отак, от тільки так, у умовно на днями згорів ще один великий артилерійський склад. Підтверджено, що як мінімум 8 ракет атакам туди долетіло. Ну замало цього, от просто замало. Чи це допоможе перше утримати курський пластдам 100%. Суттєво зросли наші шанси у цьому напрямку, чи це допоможе продовжувати третю стадію індустріальної війни? Що каже третя стадія індустріальної війни? Перемелювання сил і засобів противника. Однозначно, чи понижується їхній артилерійський запас, бо війна і досі на 80% війна артилерії? Однозначно так. Але що цієї точки принципової надлому не надійшло. Так ми спустошили до 50% того велетенського складу, який у них є по всьому: по бронетехніці, по артилерії, по, по автомобілях, по літаках, в тому числі 369 літаків. Утрачено це щось неймовірне. За всю війну в Афганістані утратили 120 машинат 369, причому дорогої, найкращої техніки так, але справжній надлом буде тоді, коли. Йде до точки переломлювання 25-20%. От навіть такий є бізнесовий приклад, коли там е, якась фірма втрачає до 50% своїх капіталів, то ще можна відновлюватися. А коли вже більше ніж 80%, відновлю практично не підлягає. Це приблизно Такий самий підхід, саме тому так голосно, дуже голосно звучать голоси про призупинення фази бойових дій наступного року. Моя упереджена позиція, підкреслюю тут передбачити неможливо наскільки все дуже складно. Моя упереджена позиція наступного року ближче до осені, тобто в циклі сухої погоди, формула таки напевно буде знайдена. А як буде в реальності подивимося. Видання за телеграф пише про те, що Україна має швидко знайти заміну системам Петріот на випадок, якщо Трамп вирішить обмежити військову допомогу? Ризик того, що коли Трамп офіційно вже стане президентом Сполучених Штатів Америки, обмеження допомоги буде високий. І яка альтернатива може бути «Петріотом», якщо так? Та на що те, чим я тою інформацію, якою я володію, то альтернатива тільки в американців. тільки американці. Справжні ракетні щити мають тільки вони. Чим можна піднімати важку балістику, на мій погляд, три ракетні комплекси: це Рім 161 або стандарт насад 3 Рім 174 сімдесят здається, стандарт насад 6 і система ТЕД. Оці дві перші мають вже мають і сухопутну компонентну, наземну з запуску, але основна маса це все ж таки все ж таки ескадрні міноносці типу Арлі Бьорк». От там вони знаходяться, ну але є момент ціни по радіо. дії стандарт сайл 3, це десь декларується, що найдальша відстань це 2300 км, кілометрів. Вона так придумана, щоб ще на старті знищувати на старті, бо дуже високо швидкісна 4,5 кілометри швидкості на секунду. Стандарт сайл 6, це десь 4200 двісті. Кілометрів на годину на годину. І унікальна система ТЕД, яка в радіусі 200 кі кілометрів, начебто, спроможна зупинити практично все. Але є момент, особливо по системі ТЕД. Ціна. Ціна однієї установки 2,5 мільярди. Я не помилився, не помилився, бо дуже багато є там запитань до мене, як, так, як таке може бути така величезна ціна, коли мім 104 патріот коштує установка 200 мільйонів. Так так. Так, так перепровірена інформація кілька разів два з половиною мільярди. А обчислю а машина обчислення, та котра в е, ну, обчисляє траєкторію і дає команду на запуск ракети 600 мільйонів доларів. Це три пускові установки. Мім 104 патріот Це для американців дуже дуже дорого, страшенно дорого. Єдина країна, яка собі дозволила це купити, це Саудівська Аравія. Ну ми розуміємо, що нам до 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 Саудівської Аравії у частині фінансів ну, не величина. Може. Ливо є сенс, я думаю, тут точно йде експертна робота, тільки це все є в режимі таємності, і це правильно розробляти щось своє. Нагадаю, що із понад 30 ракетних комплексів важких балістичних ракет, котрі розробив радянський союз, третину розробили тут в Україні на нашому південному заводі. Не сумніваюся, що якась робота проводиться. А що як до чого? То направду, хай це залишиться під покровом пітьми і буде головоломкою в першу чергу для нашого. Ворога. Пане Петре, щиро дякую вам за цю розмову і за те, що знаходите завжди часто можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб платформі. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Дякую. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був разом із нами на стрімі.